Я належу до елітного загону захисту Всесвіту космічних рейнджерів. Я оберігаю Всесвіт від загрози вторгнення злого імператора Зурга та пеклого ворога Галактичного альянсу.
Зачекай, ти насправді Splash Money?
Баз рятівник зорокоманді. Прийом, зорокомандо. Зорокомандо, прийом. Ви мене чуєте? Баз рятівник бортжурналу. Зоредата 4072. Корабель збився з курсу дорогою в сектор 12. Я впав з неба на дивовижну планету. З гіперсну мене вибило сильне зіткнення.
Зачекай, ти насправді Splash Money?
Поверхня цієї планети нестабільна. Я ніде не бачу жодних ознак присутності розумного життя. Небезпека, небезпека! Прийом, зорекомандо. Пришліть підкріплення. Зорекомандо, чому мовчите? Режим лазера з паралічу на вбивство. Який я тобі бас? Бачиш капелюшок? Я тепер пані Незбіт. <laughs> Пробач, ти правий. Я трохи зірвався. Це зовсім не страшно. Вже заспокоївся. Я не космічний рейнджер. Я просто іграшка, дурна, крихітна, нікчемна цяцька.